Всім привіт!
Всім привіт! Так. <laughs>
Е, Сьогодні ми е, ну, з Варварою Р Б Х, е, щоб... Ну, коротше, в неї дуже багато було е, ніків. Коротше, ми сьогодні будемо знімати, як можна сказати, колаб. Так?
Так, але ми подруги. Так, це, це такий намечок вам.
Так. Мгм. Так, ми вже, ну, ми вже дуже багато раз зустрічалися, ну, в реальному житті, так?
Так.
Ми, як можна сказати, ми з нею почти, о, ну, вибачте, ем, майже сусіди, так.
Так, тому ось так от і вийшло, що в неї з'явився аккаунт.
М. Ой, е, да. Коротше, зацініть наші скінчики, в неї в синіх, ну, кольорах. Ось в мене в такий, а в неї ось такий. Так.
Так, так. І, ребятки, зараз буде румтурчик, коротше. Тут при вході нас зустрічає така синя гірлянда.
Так, вибачте, мене трохи підписати, що так. Ой, так, зараз, зараз. Ой, ой, вибачте, будь ласка, мене дуже трохи висне телефон. Так, і сильно висне. <laughs> Так. Ой.
Ось, коротше, тут така зона.
Ой-ой-ой, вибачте, вибачте, вибачте.
А далі в нас іде.
Будь ласочка.
Жень, давай говорити не одночасно, а просто будемо, ну, так говорити, щоб е, ребяткам було слышно, чутно нас.
У мене дуже є розвисає.
Ось така класна тут зона, просто вайбова. Ось. Хто хоче туторчик на цей скінчик, просто обязательно зроблю.
Вибачте, так. М, Коротше, ми ось так виглядає, ну, виглядає. Та, відкривайтесь. Ось тут ми почали знімати. Вибачте, що в мене так зависає. Вибачте. Е. Це... А чого ти скін міняла?
Я не міняла.
Так. Коротше, ось другий етаж, ми там не обустраювали. Ось, отак от, якось так. Так. Е, ну, все. Е, треба спати, а ну быстро спати. Ти де? Ти де? Ти тут? Що вона робить? <laughs> Люблю. Ой, ти моя зайчка, я тоже. <laughs> Так, а ну, бігом спати. Друга ночі. А ну бігом спати. Спати. Ну, спати.
Ты меня не найдешь.
Що? Ти що?
Що ти сказала?
Ти мене не знайдеш.
Кого?
Тому що ти мене не знайдеш і не зловиш.
А ти мене бачиш?
Ні.
А це секрет?
Ні, це не секретка взагалі.
Ой, до мене какая-то девочка приперлась.
Женя, спорим то, что я уже в кроватке?
Варя, это ты уточка?
Женя, не, я вообще свой скин не, не меняла. А, Жень, спорим то, что я вже в кроватке?
М. Ну ти і так будеш зараз в неї. Ем, ну, що?
Заходь просто з- до нашої кімнати, побачиш мене.
А, де ти бу... А, ти... Ну ладно, спи. Так. Ем, да. Я зараз о, передягнусь в піжаму. А, да. Так. Ой. <clears throat> Так. Зараз ми це знімемо, тому що буду лежати спати. Так. І оце, оце ці. У мене висне.
Ма, диви, я з чукапаброю своєю танцюю.
Господи! Ой. А ну бігом спати. Цей колаб буде десь на хвилин десять. Так?
Так, бо в нас же і так осталось мало времени.
Спати. Так, е, якщо що, е, вона ще просто не робила уроки. Так, ми ще школяри, школярі. Я розкрию вам секрет. Я в четвертому класі. Угу. Що, що ти хочеш?
<laughs>
О, вона мені вже- Варя!
М.
Варвара!
Що?
У меня слишком мало процентов, я не могу уже снимать видео, закончилось.
Добре, папа.
Пока. А, пока?
А, ребятки, такий колабчик получився, скажи всім папа, Жень.
Пока, вибачте, мене розря- майже розрядився телефон. Так.
Так, я і потім це відео відправлю, і вона вже, ну, якось так буде. Всім папа.